Я працював в компанії «Київстар» підключенням інтернету та супроводом договорів з управляючими компаніями. 25 лютого я прийшов до Суворовського військкомату та попав в роту охорони, на посаді був стрілець-санітар. А потім в квітні місяці приїхав з 79-ї бригади представник, та я записався туди і попав в учебний центр при 79-й бригаді, ну, на посаду сапер. Після учоби я попав спочатку в Краматорськ, потім в Слав'янськ і потім уже в Мар'їнцю. Ми чудово виконували свої зобов'язання. Мені саме чудово було, коли техніка противника підривалася на наших мінах. У нас взвод один за всіх, всі за одного, тому немає різниці, хто що це виконував, всі були задіяні. Днем ми відсипалися, потім більш на вечір ми підготовили під нічний вихід. Кожну ніч ми виходили на завдання. Захист нашої піхоти від того, щоб вони не натрапили на розтяжки та при займанні позиції противника розмінувати їх ловушки. Найнебезпечніший день – це мій перший штурм, з якого я повернувся пораненим. Прилетіло осколочне в шею, та я потеряв сознание. Після першого поранення я відмовився від госпіталізації, але на другий день я знову потеряв сознание, та мене док вивіз до госпіталю, після чого мене вивезли на лікування. І це була двохнедільна реабілітація, а потім я повернувся до лав ЗСУ і виконував далі завдання до слідуючого поранення. Саме тяжке, що є, це тромбоз або феморальний післятравматичний тромбоз лівої гомілки.
Я лікуюсь, он неоперируемый. А так, в шиї осколочне, ще є осколки в нозі та в тазу. Було сквозне поранення в руці. Два пальці плохо відчуваю. А так все добре.
Розкажіть, от чим зараз ви займаєтесь от саме тут, на своєму робочому місці?
Ну, ось моє робоче місце. Тут ми приймаємо громадян, опитуємо їх, є ли в них відсрочка від загальної мобілізації, броня, інвалідність та відправляємо на ВЛК, медичну комісію. Потім після рішення медичної комісії, якщо він придатний, то приймаємо рішення по загальній мобілізації. Досі є добровольці, їх небагато, але вони є. Є ті, хто не відмовляється від служби після медичної комісії, якщо придатні. Але є і ті, хто провокує і доказує, що війни у нас немає. Я розповідаю свій шлях. У мене дуже багато тут побратимів, хто після поранень вже служить в військкоматі. І вони розказують, навіщо це потрібно. Ну, пробуємо, що дойти до людей, що потрібно все ж захищати свою родину.
Той факт, що на сьогоднішній день до виконання обов'язків у територіальний центр комплектування прийшли люди з реальним бойовим досвідом, це допомагає призовникам сформувати більшу довіру?
Думаю, да, тому що у них, коли вони з нами спілкуються, підіймається моральний дух, та наші хлопці поранені їм об'ясняють все, як там на самом деле. Побратимів треба міняти, їм потрібна ротація, їх потрібно міняти, тому що вони трьохсотяться, ну і, на жаль, двохсотяться. Ну і треба захищати нашу країну. Найскладніше розказати людям, що дана робота дійсно потрібна, що потрібно захищати свою родину.